У Дніпрі зустрічають вогонь миру. З Вифлеєму він подорожував до Європи. З Відня прибув до Києва. Далі його передавали Укрзалізницею. Вогонь супроводжують пластуни.
Мета, як може ну, видатись вже з назви, так, перепалити ну, максимальну кількість свічок від будинку до будинку, від організації до організації, з побажаннями того, з чим ми живемо вже останні вісім років, да, з побажаннями миру після перемоги. Всі охочі, хто перебуває на вокзалі, хто просто пробігає повз, можуть сюди прийти, запалити собі свічечку і понести його далі.
Шестирічна Соломія, зустрічаючи вогонь, виконала гімн України на сопілці. Дівчинка-волонтерка. Вона грає на площі та збирає кошти для українських бійців.
Я бажаю, щоб, щоб цей вогонь зробив так, щоб у нас була скоро перемога пошвидше, і щоб мій тато, який зараз у З С У, і, і тати, і мами повернулися до своїх дітей.
Пластуни понесли вогонь далі – до військових, церков, закладів освіти та інших організацій. Завітали й до транзитного центру для переселенців.
Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь.
У центрі приймають родини з дітьми, людей з інвалідністю та пенсіонерів. Олена разом з донькою та сином прибула із Запорізької області.
Ну, така тепла атмосфера, можна сказати, навіть захотілося домашнього свята, миру, захотілося додому і, ну, як вам сказати, як раніше, стіл, родина і мир. Найголовніше – мир. Вчора вийшло так, що ми не доїхали до Львову на потязі, на безкоштовному вагоні. Він був переповнений. Вийшли з цього вагону, звернулися на вокзалі до волонтерів, хлопчики тут гарні, і хлопчики нас привели сюди.
Кураторка центру каже, переселенці можуть перебувати тут до двох днів, аби вирішити – лишатися у Дніпрі чи їхати далі. З лютого у центрі вже прийняли більше вісімдесяти тисяч людей.
Ліжко. Кожного дня ми змінюємо їм простирадла, постіль, завжди все це чистеньке, охайне. Це гарячі, гаряче трьохразове харчування. Також з дітками грають наші волонтери, працюють психологи. У нас є велика ігрова кімната. А якщо переселенцю необхідно переодягтись, ми їх переодягаємо.
Нині, говорить Анастасія Нечипорук, потік переселенців знизився, проте люди продовжують прибувати із зон, де ведуться бойові дії. Юлія Трофімова, Олексій Коренев, Суспільне новини, Дніпро.